Вітаю, друзі! Намасте! Дорогі жінки, сьогодні я вам представлю адху-йога заняття, вечірній комплекс для того, щоб ви добре спали, для того, щоб під час сну у вас спалювалися зайві калорії. Отож, отож розпочнімо. Глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Намасте. Розпочнімо спочатку із дихальної практики Капалабхаті. Будемо дихати через ніс, активно видихати, живіт до себе призбируючи. А вдих у нас робиться автоматично, ми акцентуємо свою увагу на видиху. Так наче якусь пилинку хочемо видути. При цьому живіт ми підзбируємо і будемо до себе так притискати. І груди у нас знаходяться в тому ж самому положенні, ми ними не рухаємо, рухаємо тільки животом. Можете поставити руку на живіт, будемо робити видихи активні носом. Глибокий вдих, видих, вдих сімдесят відсотків. Затримка дихання у грудях, не в голосовій щілині. Відпустили. Робимо ще раз вдих, видих, вдих, затримка на сімдесят відсотків. І при цьому будемо робити верхні півкола рухи. Давайте спробуємо вдих, видих, вдих сімдесят відсотків, затримка. Видих. Знову вдих, видих, вдих, сімдесят відсотків, затримка. Нижні півкола.
Молодці, ще раз вдих, видих. І ось такі бічні будуть. Робимо на затримці. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. А далі ми з вами приступимо до суглобової розминки. Спочатку ляжемо в зручне положення на спину, відтягуємо плечі, поставили поперек, поставили грудну клітину, підняли ру- ноги, руки, зробимо тараканчика. Тепер коліна до себе, робимо вдих, беремося за пальчики, руки вверх, ноги вверх. Видих, коліна до себе. Вдих, ноги вверх, видих, ноги в сторони. Вдих, ноги вверх, видих, коліна до себе, вдих, коліна в праву сторону, руки ставимо на землю, погляд протилежно, видих, коліна до себе, вдих, в ліву сторону, плечі лежать на землі, погляд протилежно, вдих, коліна до себе, вдих, вверх ноги, можемо присинати коліна, видих, в сторони, вдих, вверх, видих, коліна до себе, вдих, коліна в одну сторону, видих, коліна в другу сторону, вдих, повторюємо ще раз, беремо за пальчики вгору, видих, в сторони, вдих, вгору, видих, коліна до себе, вдих, в одну сторону, погляд в іншу, видих, в другу сторону, погляд в іншу, вдих, коліно до себе, видих, вгору. Молодці, знову беремо коліно до себе і качаємося в одну сторону, в другу, в одну, в другу, через сторону повільно підіймаємося. Добре, молодці. Зараз далі зробимо з вами практику вітання місяця Чандра Намаскара. Для того стаємо на край килимка, Стаємо в положення тадасани, вага тіла зміщена у носочки, робимо вдих, тягнемося вверх, видих, беремо за великий палець і вбік. Дивимося вверх, таз вбік. Вдих, видих в другу сторону. Вдих, видих, ашвароха положення. Коліна намагаємося розставити в сторони. Вдих, робимо трикутничок, видих, розвертаємо передню ногу, вона, п'ятка має бути по центрі задньої ноги. І згинаємося через перед, йдемо до передньої ноги. Іншу руку тягнемо вверх. Має бути руки в одному, в одній лінії. При цьому ми руку не закидаємо назад, а розвертаємо себе плече і плече ми тягнемо назад. Добре. Вдих. Розвертаємо, закриваємо крило тазу і штовхаємо, виштовхуємо таз назад, наче ззаді є уявна стіна, в яку ми хочемо а, дотулитися. Вдих, опускаємо ногу, видих, розвертаємося вперед. Вдих, видих, вдих, розвертаємо вперед, видих, підходимо. Знову ж таки, закрили крило тазу, одна лінія має бути, і штовхаємо таз назад. В цьому положенні п'ятка повинна стояти на землі. Якщо не стоїть, станьте ближче. Ноги паралельно одна одній. Тоді робимо вдих, задню ногу розвертаємо, передня повинна бути посередині задньої ноги. Рука вгорі, не руку ставимо назад, а плече розвертаємо. Дивимося на верхню руку. Видих, ашвароха. Вдих, трикутник. Видих, тадасана. Вдих, тягнемося пальчик. Видих. Вдих, тягнемося пальчик. Видих. Намасте. І робимо на другу сторону те ж саме. Вдих, тягнемося пальчик, видих. Вдих, видих. Ідемо вверх. Вдих, ашвароха, видих, коліно назовні. Вдих, згинаємося через перед. Йдемо до передньої ноги, розвертаємо п'ятка посередині задньої ноги. Видих. Вдих. Можемо тут поставити собі а, дві цеглинки або взятися нижче коліна.
І розвернути таз. Штовхаємо тут таз назад. Знову ж таки, подивіться, це є підкручене, спробуйте підкручений варіант, а це таз штовхаємо назад, наче ззаді є якась уявна стіна. І при цьому стараємося, щоб ми були в одній площині, щоб е, ваш поперек був паралельний підлозі. Можемо опуститися тепер трішки нижче. П'ятка стоїть на землі. Вдих, опускаємося, видих, розвертаємося. Можемо перейти по землі. Вдих, видих на другу сторону. Розвертаємося вдих, видих. Трикутник Утхіта Триконасана, вдих. Ваша рука, видих. Вдих, видих. Тягнемо всередину вдих, видих, назовні вдих, видих. Намасте. Молодці. Зараз з вами переходимо до силового блоку. Для цього стаємо у маласану. Відстань між стопами ще одна стопа. А ліктями розправляємо, коліна тиснемо назовні. При цьому наша маківка тягнеться вверх. Знаходимося в маласані на вісім рахунків. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Верхнє положення, таз рівень колін. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову нижнє положення. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Верхнє положення, таз рівень колін. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Ви можете. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились нижче і давайте спробуємо двадцять один. двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І верхнє положення, у вас все вийде.
двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Тримаємо, тримаємо. чотири, три, два, один. Є! Молодці. Тепер коліна ставимо поруч, а пальчики ніг дивляться назад. Таз ми ставимо між ногами. Пальчики дивляться назад. Відпочиваємо в цьому положенні. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Вдих, видих, вдих, видих.